Присутні. Да, дійсно, сьогодні форум цей дуже злободневна тема. Але чому люди не хочуть виступати? Хтось задумався над цим? Тому що зневірились, що хтось комусь може допомогти. Зневірились у своїй владі, зневірились у тих законах, які приймаються. Адже кожен знає, щоб за щось зробити, якусь бумагу, треба дати взятку. Оце і є корупція. Хто цього не знає в нашому керівництві? Починає з села, з району, з області і держави. Доки ми будемо терпіти корупцію на місцях, доти й будемо ніщими. Нас обирають, обирають, обирають і оберуть до нитки. Шановні, сьогодні хочеться висказати мені одне. Дай Боже, щоб цей форум хоч трошки вплинув на нашу таку сутужну, на наше таке сутужне життя. Я хочу звернутися до депутата Верховної Ради. Вас делегували сюди почути нас. Але не тільки почути, тому що кожен виходить і розказує про наші біди. І ви бачите, всі повторюються в одному. Обібрали, обікрали і випустили голими і босими. От, будь ласка, там на верхах, думайте, ми вас обрали, ми вам довірили. І якщо треба наша підтримка, ми будемо підніматися. Ми не раз бували на майданах і під стінами Кабміну, ми не раз виступали і говорили. Але, на жаль, іде гірше, гірше і гірше. Якщо в нас немає влади, а дійсно керівництво прислало на райони людей некомпетентних, непрофесіональних, а тільки таких, які дивляться, з чого б їм сьогодні поповнити свій карман. І обирається опять же той самий круг прихильників до голови адміністрації чи голови райради. Круг тих, хто буде його підтримувати, і ті, хто його ніколи проти нього не виступить. От до цього воно йде. А все починається з низов, а верніше кажуть, треба з голови. Неправда, вона ще й в низах закладається. Якщо народ хоче добитися якоїсь правди, треба не боятися і сьогодні казати, і вдома казати, і на сесіях підніматися. А у нас депутатів обрали, а вони сидять тихенько і один другому скажи, скажи. Шановні, доки не будемо говорити голосно і доки не будемо не просити, а вимагати дотримання законів, доки будемо так жити. І слава нашій Україні, що вона є. І слава вам, що ви сюди приїхали і не боїтесь. І ще хочу сказати, піднімайтесь і говоріть голос. Якщо ні, значить тоді дайте слово депутату Верховної Ради, і ми почуємо від нього, що хоче наша влада зробити для людей. Дякую.
Я депутат районної ради Білоус Людмила Миколаївна від Подільського району, Котовський. Тут багато хто говорить, да, за паї, за все. А я живу не, не там, де дають паї. І тут є представники, теж депутати нашої сільської ради, і так само від районної ради, де я живу в совхозі. Совхоз у нас називається Новоселівський. І дослідне господарство. Я хочу, звертаюсь до депутата Верховної Ради, щоб ви нас почули. Нас обікрали і так обікрали, що ми не тільки не маємо клаптика землі, а люди в нас такі ніщиті живуть, що не мають за що навіть хліба купити. Отак ми живемо, вісімнадцять кілометрів від Котовська, від Подільська. Та й ще нам допомагає цей совхоз обдирати. І голова райради наш, і наша прокуратура, все на світі. Ніхто на це не звертає уваги. Люди писали, люди складали ініціативну групу, їздили в Київську академію. І, і одне тільки, що ми узнали, що Київська академія нас продала. У нас обанкротили. Колись Юлія Володимирівна давала нам кошти на совхоз для того, щоб розплачувалися з людьми, тому що не могли, ну, задолженість розплатитися. Потім прийшов Янукович, ці гроші спеціально були заховані, і директора дали условно йому, значить, щоб він не розплатився більше з людьми, і признали банкротство. І хто, ви думаєте, помагали? Вся верхушка помагала. Всі помагали. Ну нам від цього не легше. Тепер прийшли до нас бандюки, неізвісно, хто вони, назвали себе ліквідаторами і почали писати заяви по два гектара. Людям, що мають давати по два гектара. Любі друзі, ми знаємо, що закони, що земля державна, її должна паювати державна структура, це значить держава, Верховна Рада. Ви завжди на трибуні говорите, фермери, ті, а куди ви діли вот эти інститути, вот эти землі, що ми там? Що з державні, що нас з нами робити? Як жити цим людям? Я хочу, щоб ви, як депутат Верховної Ради, за якого ми голосували, за якого ми вибирали вас усіх, щоб ви на, прямо з трибуни звернулися до правових органів, щоб вони розібрались, хто прийшов нас банкрутувати. Це Новосьоловське опитне хазяйство Подільського району. До вас така просьба. Одеського сільхозінституту. Будь ласка.
Хто наступний?